Після хвилі протестів, шквалу критики у соцмережах і не тільки, і навіть тиску з-за кордону, президент України Володимир Зеленський, схоже, дав задню. Що сталося? Коротко. Верховна Рада ухвалила скандальний закон, який фактично підпорядковує НАБУ і САП генеральному прокурору. Це викликало обурення у суспільстві, протести в містах і навіть занепокоєння наших західних партнерів. І от тепер Зеленський обіцяє новий законопроект, текст якого вже, до речі, як він сказав, погоджено. І цей законопроект має повернути незалежність антикорупційним органам. Чому він пішов на поступки? Що змусило владу змінити позицію? І що буде далі? Давайте з усім цим зараз розберемося, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі. Не забувайте лайкати, не забувайте залишати свої коментарі. Все це дуже важливо. Наша спільнота зростає. Я дуже дякую вам за це. Ну і щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. А, які причини? Чому влада здала назад? Перша причина – це, безумовно, тиск вулиці. Давайте скажемо чесно, ось цей скандальний закон дванадцять чотириста чотирнадцять, який Рада ухвалила двадцять другого липня, буквально підірвав суспільство. Люди вийшли на протести в десятках міст України. І в Києві, і в Харкові, і в Дніпрі, і в Одесі, і в Чернівцях, і в Тернополі, і в Запоріжжі. Ну, тобто список можна продовжувати. У Києві біля Офісу президента, ну ось лише там з іншої сторони, зі сторони театру імені Івана Франка, збиралися там два дні поспіль сотні людей з різними плакатами, як ви зрозуміли, там «Як демократія зникла безвісти», або там «Закон дванадцять чотириста чотирнадцять. Прямий шлях до Росії», або там інші, ну, абсолютно, я вам скажу, навіть не, не ефірні слова були вжиті, но все це в будь-якому разі демонструвало обурення українського суспільства. Були і емоційні гасла, там «Мій тато загинув не за це», от те, що мені вкинулось в око, так? Люди скандували ганьба і вимагали ветувати закон. Ці протести не були просто стихійними. Вони показали, що суспільство не готове миритися з обмеженнями незалежності антикорупційних органів. НАБУ і САП роками були там символами боротьби з корупцією, і люди відчули, що цей закон – це крок назад, крок далеко назад. І от фактично експерти самі стверджували про те, що цей закон робить керівника САП номінальною там фігурою, а генеральний прокурор зможе там забирати будь-які справи в НАБУ. Так? І, і це обурило не лише активістів, це обурило звичайних людей, які повиходили на вулиці. Окрім цього, були інші причини, я їх озвучу дещо згодом. Якою є друга головна причина? Звичайно, це тиск Заходу. Так, друзі, це тиск Заходу, тому що, за моєю інформацією, до Зеленського вже телефонували європейські лідери, зокрема президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Декілька годин тому, і це вже публічно, до речі, стало відомо, що телефонну розмову Зеленський провів з Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великобританії. І от європейці, що? Вони переконували Зеленського виправити цю ситуацію. Так, речник німецького уряду Штефан Корнеліус заявив, що Макрон і Мерц хочуть, цитую, інтенсивно поговорити з Зеленським про боротьбу з корупцією. Чому? Ну, тому що Україна зараз на важкому і дуже важливому етапі євроінтеграції. І такі закони ставлять під загрозу підтримку Заходу. Це ще одна причина, про яку я вам говорив вище. Європейський Союз, посли країн джі сім, вони відкрито висловлювали стурбованість, вони нагадували, що незалежність НАБУ і САП – це ключова умова для вступу України до Європейського Союзу. І Зеленський сам підтвердив, що він говорив зі Стармером і після цього анонсував новий законопроект, який посилить систему правопорядку, як він написав, і гарантуватиме незалежність антикорупційних органів. Тобто тиск із Заходу був настільки сильним, що Зеленський не міг його ігнорувати. Третя причина. Третя причина, як не дивно, це західна преса, друзі. Через неї дуже багато меседжів доводять всі ті, хто публічно, можливо, мовчить. Преса з західні ЗМІ, які буквально вибухнули критикою, я давно такого не читав. Після ухвалення закону про НАБУ у ЗМІ з'явилися статті про те, що Україна скочується до автократії, що це може зупинити євроінтеграцію, що це може призвести до втрати фінансової і військової підтримки з боку Заходу. Ну там, наприклад, видання типу бі бі сі і Reuters взагалі писали про те, що цей закон знищує антикорупційну інфраструктуру, яку Україна будувала одинадцять років. Деякі статті прямо це називали поверненням до часів Януковича. Тобто різні, абсолютно, як ви розумієте, були меседжі. Такий шквал критики створив також величезний тиск на офіс, і західні партнери вклали, давайте скажемо чесно, багато ресурсу, багато вони вклали цього ресурсу у підтримку України, і вони не хочуть, щоб їхня репутація страждала через такі рішення. Їх тут також можна абсолютно точно зрозуміти. Тож Зеленському довелося, як мені виявляється, ну, видається, реагувати, щоб не допустити непоправних наслідків для міжнародної підтримки. На цьому тлі, до речі, доволі цікавим виглядає повідомлення від Головного управління розвідки Міністерства оборони України, ну, конкретніше від Буданова. Там заявили, що Росія намагається використовувати, або ж радше використати протести проти закону по НАБУ для дестабілізації України. І от за їхніми словами, Кремль хоче розбурхати суспільство, посіяти хаос і послабити підтримку України на Заході. І це повідомлення можна читати по-різному. Так багато людей, до речі, його і прочитало абсолютно по-різному. Хтось вважає, що ГУР попереджає про реальну загрозу, тому що Росія дійсно може використовувати народне невдоволення, щоб розхитати ситуацію в Україні. Ми це вже проходили, ми це точно знаємо. І це правда, тому що ворог завжди шукає слабкі місця, особливо під час війни. Тобто, ну, тут нічого приховувати. Хтось каже, що Буданов щось знає, і нові протести можуть в цілому загрожувати владі, тому що вони масштабуються. Мовляв, там нові суспільні хвилювання можуть призвести аж до купи відставок і навіть полишення країни. Але є інша думка, тобто це повідомлення, це спроба влади заспокоїти людей. Ну от, мовляв, протестуйте мирно, але не переходьте межу, тому що Росія може цим скористатися. Я думаю, що ну, влада хоче, щоб протести припинилися, це і так зрозуміло. І вона вдається до от такого залякування, так? Хоча заради справедливості, ще раз підкреслюю, треба сказати, що Росія точно може і вона буде користатися будь-якою слабкістю всередині України. Але ж і люди на вулиці це також розуміють. Отже, що буде далі? Ось в чому питання.
Зеленський пообіцяв надати, подати, вірніше, до Верховної Ради новий законопроект, який поверне незалежність НАБУ і САП. Декілька годин тому президент написав, що він внесе сьогодні до Ради новий проект закону. І от, за його словами, текст збалансований, він гарантує незалежність антикорупційних органів, а також надійний захист від будь-якого російського впливу чи втручання. Напередодні, я нагадаю, він провів нараду з керівниками Ес Бе У, НАБУ, САП, НАЗК, Де Бе Ер, генпрокурором, щоб розробити спільний план дій. Але водночас опозиція також не сидить, склавши руки. Ще від учора з'являлись повідомлення від того таки Ярослава Юрчишина, що вже сорок вісім народних депутатів є, які подали свій законопроект. І свій ось цей законопроект опозиційний, він скасує норми, що обмежують НАБУ і САП. До речі, цікаво, що від учора депутати пішли на канікули на чотири тижні, і є інформація, що їх екстрено повертають для того, аби провести позачергове засідання е, вже, ну, хтось каже цього тижня, а хтось каже наступного тижня, для того, аби аврально загасити ось цю пожежу і повністю закрити е, питання. І це означає, що в пар... ну, тобто ми бачимо, що влада в екстреному порядку намагається в будь-що цю ситуацію приборкати. Але що означають ось ці два законопроекти? На мій погляд, це означає, що в парламенті може взагалі початися боротьба між законопроектом від Зеленського і законопроектом від опозиції. І якщо ЗМІ чи суспільство будуть пушити цю всю, ну давайте так, якщо ЗМІ будуть пушити цю всю історію, що там президентський закон не той, протести можуть спалахнути знову. Ми це також маємо розуміти. Люди вже показали, що вони готові виходити на вулиці, і не виключено, що з'являться нові вимоги до влади. Ще раз, не виключено, що з'являться нові вимоги до влади. Питання в тому, як діятиме Зеленський, якщо тиск зросте, і чи піде він на ще більші поступки. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, друзі, з цього приводу. Чи вірите ви, що новий закон поверне незалежність НАБУ і САП? Я дякую вам, що ви дивитесь. Спасибі за те, що розповсюджуєте це відео. Підкреслюю, наша спільнота зростає, це дуже цінно. Підпишіться, будь ласка, звертаюсь до тих, хто ще раптом забув підписатись, і не забувайте ставити лайки. Все це добряче дозволяє розганяти контент, який я створюю для вас мережею YouTube, ну і посилювати нашу спільноту. Очікуйте на більшу кількість контенту на цьому YouTube каналі. Дякую за увагу і до зустрічі.